Ну а після російських атак вони одними із перших прибувають на місце удару, бо ж мають перекрити витік газу і запобігти трагедії, і часто потрапляють під прицільний вогонь росіян. Тільки від початку року працівників газової служби усунули понад чотириста пошкоджень, які виникли через ворожі атаки на Дніпропетровщині. Як працюють газовики у найгарячіших точках, дивіться в нашому сюжеті до Дня працівників газової та нафтової промисловості.
У бронежилетах і касках вони швидко проходять поміж зруйнованих будинків. Гаяти час тут, у прифронтовій зоні на Нікопольщині, не можна. Адже на працівників газової служби росіяни полюють з F P V-дронів.
По оперативним автомобілям був прицільний удар, ну, охота. На місці ліквідовували, і в цей час був приліт дронів і намагалися пошкоджити як машину, обладнання, так і спричинити якусь шкоду людям.
Та навіть у таких районах за лічені кілометри від лінії фронту продовжують залишатися люди. І після чергової атаки артснарядів чи безпілотників вони чекають на приїзд екстрених служб.
Ой, газ пішов! Дякую вам, хлопці, від усієї душі, від усього серця. Я так рада.
Такі бойові виїзди мають щодня на Нікопольщині та у прифронтових селах Синельниківського району, адже там росіяни регулярно перебивають лінії газопостачання.
Наші фахівці виїжджають і намагаються якнаймога швидше відновити розподіл газу. Наша основна задача, щоб люди повернулися до нормального життя.
А ще мають виклики на місця російських атак. Поблизу цього будинку в Царичанці росіяни поцілили ракетою наприкінці минулого року. Тоді від нього залишився лише каркас, а вікна і двері винесло вибуховою хвилею.
Были в эпицентре. Нас грохнуло так, что мы ничего не поняли, нас повытягивали из, из квартир.
Працівники служби мусили екстрено перекривати мережі. Кількість природного газу у повітрі перевищила норму.
Тут було один і два відсотка. Зразу ж перекрили м, відні крани. Люди і так були евакуйовані, тому що всі поперелякували, всі бігали.
Газ у квартири повернули в лічені дні після атаки. Та майстри регулярно приїздять сюди, аби перевірити, чи немає витоків, бо шанс пошкодження мереж у будинку після атаки вищий.
Коли буде витік газу, прибор реагує і дає звуковий сигнал. В даний момент поки витоки газу відсутні.
А нещодавно в одному з сіл громади дрон впав на житловий будинок. Газовики відразу поспішили на місце. Відтак кажуть, якщо мережу не перекрити вчасно, може бути вибух.
Закрили кран, І ну, теж в короткі сроки восстановили газопроводи. За себе не турбуємося, турбуємося за людей.
Тільки з початку цього року газовики області усунули понад чотириста пошкоджень мереж, які виникли внаслідок російських атак. Три автівки екстреної служби армія Р Ф пошкодила, ще одну знищила. Та навіть попри небезпеку продовжують виїжджати на виклики.
Газ – це життєво важливий ресурс, особливо для тих громад прифронтових е, на Нікопольщині і Синельниківщині, які зараз знаходяться, м, можна сказати, в зоні бойових дій.
Загалом газовики відновили постачання у понад п'яти тисячах осель. І це тільки за неповний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усі ці мережі були пошкоджені через російську агресію. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.